Цього тижня у Ковелі діти не ходитимуть до школи. Не працюють у місті дитячі садочки і заклади позашкільної освіти. Рішення про скасування навчання міська рада прийняла через ракетні удари, які трапилися 22 жовтня. Наслідком прильотів стала відсутність електропостачання у значній частині Ковельської громади. Тож з навчанням тут поки доведеться зачекати. Детальніше про те, як вплинула на навчальний процес суботня ракетна атака на Волинську область, запитаємо у керівниці управління освіти Волинської області Державної адміністрації Людмили Плахотної. Отже, пані Людмила, добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава!
Будь ласка, вам слово щодо ситуації в навчальному процесі.
Навчальний процес у наших школах дещо змінив режим розклад свій. Ми ще тиждень планували навчатися і далі йти на канікули, традиційні осінні канікули, але так склалося, що на тиждень раніше пішли більшість шкіл. 386 закладів загальної середньої освіти від сьогодні пішли на осінні канікули, у тому числі і ковельські школи. 42 заклади залишились навчатися очно і змішано, це і Луцька територіальна громада, і інші громади, і решта 133 заклади продовжують працювати дистанційно. Якщо говорити за дошкільні навчальні заклади, то у нас сьогодні взагалі по області 234 заклади на простої. Від початку війни вони не починали працювати. 248 закладів продовжують працювати дистанційно і очно. Таке невелике число працюючих дистанційно і очно дошкільних закладів, вони забезпечують сьогодні бажання батьків відправити дітей в дошкільний заклад. Ви розумієте, що батьки сьогодні хвилюються за дітей, за їхню безпеку і тому і не наполягають на роботі дошкільних закладів. Всі, де було гостро стояло питання, ці заклади приймають дітей.
Так, а скажіть, будь ласка, саме щодо безпеки, як в навчальний процес у школах прикордонної зони?
Ну, тиждень тому була Рада оборони Волинської області, прийняли рішення дозволити 50-кілометровій зоні також організовувати навчання у інших формах, не тільки в дистанційній, якщо є укриття. І тому сьогодні вже всі однаково приймають рішення. Хто може, ті навчаються сьогодні змішаною, переважній більшості змішаною формою, тому що укриття не можуть одночасно помістити всіх дітей. Або це змінний, або це почергове навчання очно.
Ну що ж, дуже вам дякуємо, бажаємо гарного вечора. І справді, хай би швидше ситуація налагодилась і наші дітки вже мали змогу навчатися так, як до війни. Дякуємо. З нами на зв'язочку була Людмила Плахотна, очільниця управління освіти Волинської обласної військової адміністрації.